Доброго раночку. Ну що, я робила собі четверту відливку, сама себе лічила. Хто не розуміє, що таке відливки, відливки на воску. Вот. І я робила четвертий раз, але я робила вчора. Вчора ввечері, щось я вчора так заморилась. То-то, то-то. От, я вже відео не хотіла знімати, значить, подумала сьогодні раненько. Дивіться. Дивіться, що в нас вийшло. Значить, це у нас я отак виливала. І це в нас вийшло низ. Це наша перша чакра, ноги. Ну, как бы наші ноги, там іде шеста, четверта, ну, по очереді. Ось у нас перша, да? Ой, господи, перша, сьома. Голова — це сьома чакра. І дивіться, який цікавий момент. Ой, зараз я вам поверну. Дивіться, ще у мене в ногах, оце наша перша чакра, це наші придатки. Вот, це видно, ще. Ну, це я його витягнула, бачите, як він гарненько спав. Як він гарненько спав. Вот, це щоб в мене енергія уходила именно із моїх женського мого начала. Це щоб я хворіла і по-женськи, і ноги. Вот, ну, именно вот нижняя часть, как бы я сказала, моего тела. Вот, це по-перше. Я вообще, це, в принципі, я що вам хочу сказати, я вже витягнула, і ще мене лишилось. Ну, я ще подивлюсь, буде в нас п'ятий разочок, якщо після п'ятого ще, ну, там ще пару раз лишилось. От така у нас, дивіться, дорога, дорога, дорога длинна, і щось воно мені таке нагадує, чи на змію, яка змія сиділа, ви бачите, оце його голова. І я вам хочу сказати, дивіться, ось у нас, бачите, такі є горбочки. Горбочки збоку. От. Це у нас ідуть роки. Роки. Це я порахувала, там, виходить, 10 років тому назад. 10 років, бляха. Мені зараз 45. Я сиділа вчора ввечері, того, може, не хотіла відео знімати. Сиділа, думала, хто ж це мене так поцілував 10 років назад. Ну, я додумалась. Це, звісно, говорити я не буду. 10 років назад було мені зроблено. А що вам казати, щоб бухала. Той, хто мене знає, ну, там, де я живу, всі знають, що в мене було тоді життя таке взагалі. От, отаке. Ну, все добре, сама себе. Я вже давно как бы этим не занимаюсь. <laughs> Взяла себе в руки, бо сама себе чистила. Но самое лучше вичищає воск і олово вот этих всіх лярв.
Отак, дивіться, це в нас був низ, я її витягнула маленька, ще спала, там гарненька, дивіться, пригрілася. Оце здорову, яка не хотіла, витягнула. Це роки, бачите, оце коли було саме перше запущено. Хто дивився всі мої отливки лічні, бачили, скільки в мене їх там сиділо. Тепер ми з вами перевертаємо. Бачите, оце це моя енергія. Це в мене оці волночки красиві такі. Це восстанавлюється моє біополе. Воно робиться чисте. Вот. Ще в голові у нас осталось, дивіться, чудик ще у нас в голові. Дивіться, закручений такий, но він уже виліз зі свого пасу, свого ось коробочки. Дивіться, яка ракушка красива. Ще так закривала, щоб я його не бачила, розумієте? Оце всі вже моє поле восстанавливається, восстанавливається. І прям сиділа оця, я її нічого не бачила, я так, як от, знаєте, вилічувала, читала собі заговори, яйцом себе лічила, но яйце інколи не показує, не показує. От воск, отак священний, він показує. І дивіться, це в нас низ, так? От я хочу перевернути, це голова, це в голові у мене ще сиділа. <clears throat> Я її витягнула теж вже з голови. Тепер дивіться. Оце моя енергетика. Взагалі должно бути таке у нас кругленьке, овальненьке таке, да, наше біополе. І воно должно бути таке красивеньке, і от такі маленькі, такі, це наше начало. Це ми ось таке маленьке, как бы отток наш маленький, бачите? Це цим оттоком, це наша енергія, яку ми получаємо від наших предків, з нашої землі. Ось він, бачите, як же ж в ногах, якщо ми так перевернемо, це наша земля. Ну, перша наша. От, перша наша аура. І дивіться, яке воно було до мене присосане, як воно тянуло. Оце перша, що як мені 10 років тому назад посадили, і я вчора ввечері прокручувала, споминала цих 10 років крайніх. От, хай Господь милує, як то кажуть. Ось, дивіться, як він сидів, як він висмактував именно з моєї аури, з мого життя, з моєї землі, де мені от і йшло від мого роду, да? Я ж то не обращала внимання, знаєте, оказується, якась красавиця мені ось, дивіться, яке воно сиділо в мене. Це мій канал, який должен бути закритий. Якщо воно чисте, то от такої штучки немає. Тут воно так закрите сразу. Канальчик такий маленький, і от такі чисті-чисті волночки. Все, це у вас буде чистий канал, який ви запечатаєте себе. І ось воно, як воно сиділо, сиділо мене, їло, розумієте, їло, питалось моє. Ну, їх там було много, хто бачив мої отливки. <clears throat> А це оце сама така була конкретна, яка мене ковбасила і життя мені не давала.
Вот так вот, дорогі мої. Ну, слава Богу, я, як то кажуть, все сама себе витягую, все сама. Вовремя кинула, ще раз вам говорю, вовремя. Так що, любі мої, я вам говорила, в кожному відео говорю, якщо ви якось себе не так чувствуєте, или просто зробити діагностику, записуйтесь. Це все, звісно, буде, як то кажуть, скрито. Ви прийде, позвоните мені, напишіть мені, скажіть, ніхто не буде навіть знати, що ви прийшли. Тому що не можна нікому розпространятися, кого я лічу чи кому я ведаю. І ви також не маєте права говорити, що ви пішли до людини провірити своє здоров'я, провірити своє життя. Вот. Всіх благ вам, бережіть себе. Здоров'я саме головне і життя саме головне. До нових зустрічей. Пока-пока.